Добрий день. Сьогодні я покажу, як я граю гру Euro Truck Simulator два. Це моя фура Volvo. У мене тут зараз нічого не працює, бо я підключив був руль, керівницю, але зараз я її відключив, бо вона там трошки треба було педалі поремонтувати. І граю на клавіатурі. Зараз я подивлюсь, куди ми їдемо. Ми їдемо до... Зараз би я тут збільшив собі карту. Ми їдемо від Ханновер до Оснабрук. Добре, їдемо далі. І тут я маю дев'яносто п'ять тисяч євро. Це вже то... Ну, є на Україні така гра, вона по-українськи, по-російськи. А це по-польськи, бо я зараз в Польщі, тут мій друг мені дав е, диск, ну, з цією грою Euro Truck Simulator два, але вона польська. Зараз ми їдемо. І ще, хто знає якісь коди до Euro Truck Simulator два, пишіть в коментарях, бо мені треба якісь на гаражі, на машини, на гроші. Я вже їжджу один місяць, збираю дев'яносто, трошки менше, як один місяць збираю дев'яносто п'ять тисяч. Там я маю дев'яносто п'ять тисяч.
Я хочу собі купити фуру. М-м, Рено. Тут ми зараз звертаємо. Тут ми трошки, я трошки поїхав задалеко. Мені без руля трохи важко грати, бо <clears throat> продовжуємо їхати далі. Так, і нам ще лишилося тридцять дев'ять кілометрів. Зараз ми доїдемо туди. І потім будемо брати другу трасу. Я хочу взяти Познань, Познань або Познань, Берлін. То гарна траса. Там їх Познань, Берлін — це їхати через границю. А Познань, Познань — це їхати з Познання до Познання, там дерева вести. Все таке. Зараз ми... Там десь спереді мій, мій друг їде, бо ми граємо мультиплеєр. Він їде на Рено, але я не знаю. О, він поїхав. Він вже назад вернувся, бо йому було ближче, ніж мені. Яй-яй-яй. І заїхали. Зараз ми доїдемо. Друге відео я буду знімати завтра, але вже з рулем буду грати. Я вам маю руль Трацер. Купив у Польщі. Дав сто дев'ять злотих.
Трошки дорогий. Це мені тато купив на день народження. А комп'ютер мами, бо я свій здав у ремонт. Мій трошки поламався, там треба поміняти материнську плату. І їдемо. Нам ще лишився один кілометр. Зараз ми стоїмо на світлофорі. Ми поїхали. І ми їдемо далі. Зараз якийсь екран став синій. І зараз ми тут повертаємо на експедицію. І ми приїхали. З вами був З вами був Andrij Kalynych. Andrij Kalynych. Друге відео я знімлю завтра, як я граю на рулі. Пока. Пишіть, пишіть коментарі в коментах. Давайте коди, все, що маєте. До завтра. Па.